Чи працює механізм отримання цих коштів і що робити, щоб їх отримати? Хочу сказати, що будь-які накази, які офіційно опубліковані щодо порядку призначення цих виплат, вимоги, переліку документів, порядку подачі цих документів, його немає. Згідно інформації, яку отримуємо по військовим частинам, станом на кінець лютого 2025 року було розіслані відповідні роз'яснення, але вони, на жаль, більше стосуються питання щодо залучення станом на сьогодні чоловіків віком від 18 до 25 років. Що стосується порядку виплати вже для діючих військовослужбовців, то є лише окремі фрази. З огляду на це, рекомендую військовослужбовцям все ж таки звертатися з рапортами до безпосереднього командування, до військової частини, в якій ви перебуваєте на грошовому забезпеченні, з рапортом, а також копіями документів, які підтверджують обставини залучення вас до бойових дій не менше 6 місяців, тобто 180 днів, або також або долучати медичні документи, зокрема це рішення ВЛК про зміну вашого стану придатності, або документів про перебування в полоні, чому ви не змогли залучатися до бойових дій відповідний термін.